Вітаю, друзі, підписники і гості мого каналу. Мене звати Олеся, і сьогодні знову ми з вами подивимося, що новенького в моїй, так сказати, колекції порцеляновій. В першу чергу хочу потішитися разом з вами моїм знахідкам. Це є предмети порцеляни з Тернопільського фарфорового заводу з сервізу Конфетті. Як тільки я його побачила десь в Ютубі, відразу зрозуміла, що він у мене має бути. І до сих пір я не можу визначитися, чи мені збирати тільки окремі предмети, так як всі решта, чи, можливо, зібрати весь сервіз. Я в таких роздумах, тому, можливо, ви мені порадите, як краще зробити в даному випадку поступити. От, якщо ви зрозуміли, то мова йде про оцю чашечку, як один з предметів. В нього є такі різноколірні горошки. Зелені, чорні, помаранчеві і гірчичні, ще якесь клеймо, як ми бачимо, це є голуб, знак якості. Клеймо є одне з перших тернопільських. Їх було чомусь два. Ну, очевидно, інше було для інших цілей. Чашечка є дуже легенька, дуже весела, така приємна, тому дуже вона мене тішить. Ну і, звичайно, блюдечко теж є таке веселеньке, помаранчеве. Я як, <clears throat> перепрошую, як справжня помаранча. Клеймо ми бачимо теж знак якості. От, єдиним недоліком таких блюдечок це є те, що фарба чомусь змивається разом з поливою. Бачите, отут щось таке, тут якісь плями темні. І це не перший раз я бачу на таких повністю залитих кольором блюдечках. От. Цю чашечку, не чашечку, їх у мене 5, я замовила на Віоліті.
Я вам скажу, трошки дороге задоволення в тому розумінні, що доставка плюс упакування трошки б'є по кишені. Ну, то таке. Також от сьогодні попався мені на барахолці у Львові, на Провесіні, якщо комусь цікаво. На Провесіні хтось зі Львова, то, мабуть, знає. От, чайничок є важкенький, він є з типу доливних чайників. У даному сервізі, крім чашечок, є доливний чайничок, є заварний чайничок, цукорниця і джемниця. Тобто ще в мене є що збирати. От, теж він такий веселенький. Знаку якості вже ми не бачимо. 4 рублі до 90 копійок, так як він чомусь коштував окремо. Третій сорт, бачите, вже є в нього трошечки маленькі недоліки. Він є користований, так само, як і чашечки, але це не заважає мені ними милуватися. Ця кришечка була нерідна, тому теж я буду тепер в пошуках. <laughs> Отаке. Ще зі серії конфеті теж я дуже хотіла мати у своїй колекції чашечку вже іншого типу на кобальтовому покритті. Це є Полонне у нас другий сорт. От, теж є сервіс, і теж він мені дуже, дуже подобався. Тому якраз так вийшло, що дві ці чашечки опинилися в мене в один час. Блюдечка наразі немає, так що теж будемо шукати. От яке воно веселе, теж тут є позолота, якщо бачите, такі невеличка дорисовка, вона вже трошечки стерта. Ну, але теж така приємна річ. Далі, що хочу я вам ще показати. Сьогодні на барахолочці попалася мені чашечка знову наша бориславська, з Бориславського фарфорового заводу. Це вже 90-ті роки, між іншим, ручний розпис.
Бачите, яка вона гарнесенька. От тут всякі теж окремі елементи. Такий самий рисуночок з другого боку. Тільки одна чашечка, вона в гарному стані. І хай в моїй колекції буде теж така. Треба буде зробити відео окремо з бориславськими новими, які в мене появились. Чашечки. Ще сьогодні ж на барахолочці у мене була знахідка, якій я втішилася. От це є знову цей же перламутрове покриття. Як ми бачимо, чи ні, неправильно, отак. Отак має бути. Це є Мінський фарфоровий завод, білоруський, перший сорт. І в мене є така чашечка, я показувала вам у попередньому відео. Так що колекція потрошечки поповнюється, збирається, комплектується. Так, що то погано фокусується. От, комплектується колекція, що мене тішить. Недавно Катя з каналу Радощі з шиття запросила мене на канал у Телеграмі, за що я їй дуже дякую, бо стільки поціновувачів порцеляни, мабуть, тільки на цьому каналі. От, і там же я замовила кобальтову чашечку конфетті і ще одну чашечку синельникового фарфорового заводу. От, це Дніпропетровська область. Завод працює з 1961 по 96 роки. Отакий недовгий вік був цього підприємства, і дуже хотілося мені мати якісь предмети з <clears throat> цього заводу. Так мені здається, що чашечки вони йшли окремо, тому що рубль 15 його ціна. Підозрюю, що це ще до реформи. <clears throat> От.
Саме покриття — це якби аерографія, таке цікавеньке завжди для мене. Це вже, можна сказати, така раритетна майже річ. Вона теж користована, але мені хочеться такі речі мати. От тут вже інший рисуночок. Що за рослинка, важко мені сказати. Не шипшина, можливо, агрус або ще щось таке. От з такими предметами я хотіла вас познайомити, щоб ми мали можливість з вами відволікатися від тих поганих подій. От, як кажуть ті дівчата, і Катя, і Ніна, от, люди мають займатися чимось таким, що їм приємно. От, і думаю, ми з вами разом провели непогано час. Тому, якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, тим більше, що це підтримує наш контент. У вас в стрічці, в нас в стрічці в Ютубі будуть українські відео. От. І на тому буду завершувати нашу невеличку зустріч. До нових зустрічей. Всього найкращого.